З цими виразками, то про призначення ніяких гормонів і цитостатиків апріорі мова йти не може. Е, так, колеги, хронічна хвороба нирок – це на сьогодні восьма причина смертності. До дві тисячі сорокового року очікується, що вона стане п'ятою причиною скорочення років життя. І ми бачимо, що вона вражає до сорока відсотків пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. І близько двадцяти відсотків також страждають на серцеву недостатність. Х Х Н асоціюється з підвищеним ризиком розвитку серцево-судинних подій і смертності. Серцева недостатність, гострий інфаркт міокарда, транзиторна ішемічна атака, захворювання периферичних судин і смертність. Діабет є основною причиною. Європейська ниркова асоціація у звіті за дві тисячі двадцять перший рік подала інформацію, що серед всіх причин, за якими в Європі пацієнти розпочали Ен Зе Те, двадцять два відсотки становив цукровий діабет. Також ми не забуваємо про артеріальну гіпертензію, яка є не тільки етіологічним чинником, а найпоширенішим проявом прогресування нефросклерозу. І контроль гіпертензії може сповільнити прогресування ураження нирок і знизити ризик розвитку кардіоваскулярних захворювань. Наявність Х Х Н зазвичай асоціюється з розвитком фатальних наслідків для кардіоваскулярної системи. Пацієнти літнього віку з хронічною хворобою нирок у шість разів принаймні частіше помирають від кардіоваскулярних захворювань, ніж при прогресуванні до термінальної стадії ниркової недостатності та перебуванні на діалізі – двадцять шість і шість відсотків проти чотирьох цілих семи десятих відсотка. Природний перебіг Х Х Н, колеги, мав альтернативний характер. Такі захворювання, як швидко прогресуючий гломерулонефрит, як фокально-сегментарний гломерулосклероз протягом декількох місяців пацієнта від дебюту може довести до термінальної стадії ниркової недостатності і виникне необхідність в проведенні Ен Зе Те. В той же час цукровий діабет і особливо другий тип буде протікати повільно і на ранніх стадіях ні сам діабет, ні тим більше Х Х Н не діагностується. Скринінг призначений для осіб із підвищеним ризиком. Колеги, на сьогодні проєкт настановка ДІГА двадцять третього року, який ми очікуємо з дня на день, як двадцять четвертий, пропонує чотири найпоширеніші причини: цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, серцево-судинні захворювання і попереднє гостре ураження нирок. Також в тих же факторах ризику є домен під назвою гестаційні стани. Діти, які народилися з вагою менше двох з половиною кілограм, або е, термін гестації менше тридцяти шести тижнів, або перенесеною жінкою стани прееклампсія і еклампсія також є групами ризику.
Ендемічні райони, несприятливий вплив таких сполук, як кадмій, свинець, поліциклічні вуглеводи, пестициди, ряд е, системних захворювань, подагра, системний червоний вовчак та інші. Ну і не забуваємо також про ожиріння, вік старше шістдесяти років і дані сімейного анамнезу, особливо тих родичів, які знаходились на нирково-замісній терапії. Предикторами швидкого прогресування Х Х Н є знижена швидкість клубочкової фільтрації і є наявність альбумінурії. Ми бачимо, що прискорене прогресування порушення функціонального стану нирок протягом двох років приблизно це двадцять п'ять відсотків у пацієнтів з діабетом і чотирнадцять відсотків у пацієнтів з діабетом. Процес скринінгу на Х Х Н. Колеги, обов'язковою опцією є визначення розрахункової швидкості клубочкової фільтрації. Вона таки називається розрахункова, тому що використовуються сполуки, які синтезуються в організмі кожної людини – креатинін або цистатин С, або використовуються комбіновані формули. Тому що, на відміну від розрахункової Ш К Ф, є виміряна, а це є не широкодоступним методом, де сполуки вводяться ззовні, і також ми отримаємо показник швидкість клубочкової фільтрації. Не забуваємо, що крім швидкості клубочкової фільтрації, обов'язковою складовою є визначення категорії альбумінурії А один або А два або А три, і на сьогодні надають перевагу показнику співвідношення альбуміну до креатиніну. Ви знаєте, є і настанови КДІГА, які пропонують обстежувати групи ризику на Х Х Н. Є і настанови АДА двадцять двадцять чотири. Вони пропонують цукровий діабет першого типу тривалістю п'ять років і вище, цукровий діабет другого типу з моменту постановки діагнозу, супутня артеріальна гіпертензія. Найпотужніший перелік причин, потенційних причин Х Х Н дають настанови НАЙС, в тому числі і для дорослих, і для дітей, і осіб молодого віку. Цей слайд в наших настановах КДІГА називається «Тепломапа», і він є корисним інструментом для оцінки ризику розвитку хвороб нирок у людей. Ми бачимо, що в залежності від е, функціонального стану швидкості клубочкової фільтрації, залежно від категорії альбумінурії, пацієнта можна віднести до групи низького ризику, помірно підвищеного, високого і надвисокого. І е, низький, помірний або високий, або надвисокий ризик диктує кратність обстеження на розрахункову Ш К Ф і категорію альбумінурії у того чи іншого пацієнта.
Розширення терапевтичних можливостей. Так, протягом тривалого часу все ґрунтувалось на контролі артеріального тиску і використанні антагоністів РАС. Потім додались інгібітори Ен Зе Ка Те Ге два, які протягом тривалого часу розглядали як суто стабільну цукрознижувальну терапію. Ну а в двадцять другому році дапагліфлозин, в двадцять третьому році емпагліфлозин отримали покази для лікування хронічної хвороби нирок як на тлі цукрового діабету, так і не діабетичного походження. І ще на сьогодні і в Україні з'явилась така можливість, з'явився нестероїдний антагоніст мінералокортикоїдних рецепторів фінеренон, яким лікують цукровий діабет другого типу разом з альбумінурією. Інгібітори Ен Зе Ка Те Ге два зумовлюють багато потенційних органопротекторних ефектів. Коли ми говоримо безпосередньо про ефект ренопротекції, слід згадати три патогенетичні складові. Це генобі-, гемодинамічний компонент, це метаболічний і це запалення і фіброз. І призначаючи інгібітори Ен Зе Ка Те Ге два, ми маємо позитивний вплив на всі ці три патогенетичні ланки. Для того, щоб зрозуміти, як діють інгібітори Ен Зе Ка Те Ге два, слід згадати, що в проксимальних звивистих канальцях знаходиться натрій-залежний котранспортер глюкози другого типу. Також знаходиться і натрій-незалежний котранспортер глюкози другого типу глют два. В прямих проксимальних канальцях знаходиться натрій-залежний котранспортер першого типу і натрій-незалежний котранспортер першого типу глют один. Безпосередньо блокується за допомогою інгібіторів Ен Зе Ка Те Ге два це, е, цей натрій-залежний котранспортер, який розташований в проксимальних звивистих канальцях. Але для того, щоб віз-, він здійснював ефект ренопротекції і покращував, моделював приносну артеріолу, йому потрібен компаньйон або інгібітор А П Ф, або сартан, які будуть знімати спазм виносної артеріоли, і разом вони будуть реалізовувати ренопротекторний ефект, покращуючи швидкість клубочкової фільтрації і зменшуючи втрату альбумінурії. Емпагліфлозин показаний дорослим пацієнтам для лікування хронічної хвороби нирок. шістнадцятий рік продемонстрував зниження ризику кардіоваскулярної смертності або частоти чи погіршення нефропатії. дві тисячі двадцять перший рік продемонстрував зниження ризику кардіоваскулярної смертності або госпіталізації від серцевої недостатності, або зниження функції нирок. двадцять третій рік – це пацієнти з Х Х Н як діабетичного, так і недіабетичного походження. І висновкам і показам до застосування емпагліфлозину да, стало дослідження EMPA-KIDNEY, найбільше та наймасштабніше дослідження інгібіторів Ен Зе Ка Те Ге два, котре було розроблено для вивчення широкої паціля-, популяції пацієнтів з хронічною хворобою нирок. шість тисяч шістсот дев'ять пацієнтів, тривалість два роки, діапазон Ш К Ф від двадцяти і дев'яноста мілілітрів за хвилину. Первинна кінцева крапка – прогресування Х Х Н і кардіоваскулярна смертність. Вісім залучених країн. Північна Америка, США і Канада, Європа, Сполучене Королівство Великої Британії, Північної Ірландії, Німеччина, Італія, Азія та інше. п'ятдесят чотири пацієнти не мали цукрового діабету в анамнезі на момент включення в дослідження. двадцять сім мали кардіоваскулярні захворювання. тридцять п'ять відсотків мали розрахункову Ш К Ф нижче ніж тридцять мілілітрів за хвилину і сорок вісім відсотків мали співвідношення альбуміну до креатиніну менше ніж триста міліграм на грам. І взагалі там були пацієнти з нормоальбумінурією, тобто категорії А один. тридцять один відсоток мали діабетичну хворобу нирок, двадцять два відсотки мали гіпертензію, реноваскулярне захворювання. EMPA-KIDNEY – первинна комбінована кінцева крапка. Зниження відносного ризику на двадцять вісім відсотків. EMPA-KIDNEY – вторинна кінцева крапка. Зниження відносного ризику на двадцять сім відсотків. І призначення емпагліфлозину можна порівняти з переходом від спринтера до марафонця. Тому що, призначаючи безпосередньо емпагліфлозин, ми забезпечуємо повільнішу втрату річної швидкості клубочкової фільтрації. Ну, а в фіналі ми бачимо значно кращі результати, ніж при застосуванні плацебо. Колеги, річна швидкість зміни розрахункової Ш К Ф за ключовими підгрупами. Цукровий діабет на емпагліфлозині мінус один шістдесят шість, плацебо два сімдесят п'ять. Наприклад, розрахункова Ш К Ф при даних нижче ніж тридцять, мінус один вісімдесят чотири, група порівняння плацебо мінус два вісімдесят п'ять. Різниця, коли мали вихідні дані вище ніж сорок п'ять мілілітрів за хвилину, мінус один п'ятдесят вісім на емпагліфлозині, мінус три шість у порівнянні з плацебо. Така ж аналогічна різниця відмічалася і в категорії альбумінурії. Наприклад, А один при нормоальбумінурії мінус нуль одинадцять емпагліфлозин, плацебо мінус нуль вісімдесят дев'ять. А три мінус два тридцять п'ять і мінус чотири цілих одинадцять сотих. Колеги, завжди виникає питання, чому потрібно діяти раніше? Ми бачимо на цьому слайді не тільки вартість перебування пацієнта з хронічною хворобою нирок на додіалізному етапі або у відділенні в якому проходить, наприклад, програмний гемодіаліз або там, наприклад, перитоніальний діаліз, я вже не кажу про трансплантацію нирки. Помилкою є те, що запізно призначають дану групу препаратів, а це слід робити раніше. При розрахункові Ш К Ф вісімдесят дев'ять мілілітрів за хвилину і нижче. І якщо ви навіть призначили при вісімдесяти дев'яти або сорока дев'яти, або навіть вище, ніж двадцять, ви вправі і продовжувати дану групу препаратів на нирково-замісній терапії. І ще, повертаючись безпосередньо до нашої пацієнтки, сечокам'яна хвороба не є протипоказом до призначення даної групи препаратів. Більш того, порівняно нещодавно в Швейцарії проходило дослідження, яке називалося Swiss Trial, де вивчали вплив безпосередньо емпагліфлозину на суперсатурацію сечі. Суперсатурація сечі, вельми шановні колеги, є одним із промоторів реалізації сечокам'яної хвороби. Висновком даного дослідження стало наступне, що емпагліфлозин не провокує суперсатурацію сечі, таким чином він не, скажімо так, погіршує і не створює умови для промоції сечокам'яної хвороби, а навпаки може застосовуватися у даної категорії пацієнтів, як з сечокам'яною хворобою, так і з кристалічними нефропатіями. Дякую за увагу.